Толік, ти пам'ятаєш, що площиною баклера можна пробивати в обличчя, тільки площиною, не торцом. Тобі для цього треба хват поміняти. Кулак йому відбий, Руслан, він руку виставляє.
Ну и что будем делать?
Що?
И что будем делать?
Не знаю, я трошки відпочиваю, поки мені ковпак зарядив.
Хорошо, я хотів.
Руслан, пішов вон від гірлянди. Вийди від стіни. Що ж ти йому в пах б'єш уже другий раз?
Я не спеціально.
Ну, ще не вистачало, щоб спеціально. Навмисно. Відбий йому кулак, Руслан.
Давай.
Стой, бій!